А між іншим, Росія потрошку повертається до свого улюбленого наративу про те, що якщо щось буде не так, як вони хочуть, то вони знищать усіх із застосуванням ядерної зброї. Ну, звичайно, що це просто бла-бла-бла, це просто залякування, але це повертає нас до роздумів достатньо цікавих і популярних в культурі. А що буде із нашою планетою, якщо людство зникне? Тим чи іншим чином?
Я пропоную, що сьогодні ми розберемося якраз, як зміниться Земля без людей.
Ну, класно, цікаве питання, не?
Чи стане вона раєм для дикої природи, чи залишиться з відбитками людської діяльності на тисячі років? Відповіді на ці запитання у нашому сюжеті.
Уявіть, що всі люди на Землі раптово зникли. Наприклад, внаслідок глобальної пандемії, виверження вулканів по всій планеті або через гігантський астероїд. Кожна людина зникла назавжди. І хоча повернення людства неможливе, ми залишили після себе безліч слідів – міста, дороги, відходи. Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки потрібно часу, щоб останні докази нашого існування зникли. Тиждень без людей. Перший тиждень без людей стане справжнім випробуванням для домашніх тварин. Вони змушені будуть вибиратися назовні та шукати їжу самостійно. Якщо люди не залишать для них відчинене вікно, шансів на виживання у них буде небагато. Але тварини не єдині, хто зіткнеться з труднощами. Через тиждень поступово світ почне ставати радіоактивним. Наші атомні електростанції виробляють ядерні відходи. Для їх безпечного зберігання потрібне постійне охолодження водою, а для цього необхідна електроенергія. Без людей, які обслуговують електромережі, невдовзі станції почнуть витрачати живлення. Це спричинить реакцію, вода перестане циркулювати, випарується, а ядерні відходи почнуть спалахувати. Вибухи поширять по всій планеті смертельно небезпечні речовини, екосистеми почнуть руйнуватися. Радіація залишиться активною на багато років. Один рік без людей. Через рік природа почне відвоювати дороги та магістралі. Мох і гриби розростуться, замерзання і танення снігу призведе до розтріскування асфальту, в якому згодом почне рости трава. У забруднених радіацією лісах більше не співатимуть птахи, але подалі від небезпечних зон популяції тварин почнуть стрімко зростати. Без людей, які їх знищували або витісняли, дикі тварини повернуть собі природні території. Комахи будуть розмножуватись швидше, що забезпечить їжею багатьох тварин.
п'ятдесят років без людей. Через п'ятдесят років міста почнуть значно змінюватися. На Трафальгарській площі у Лондоні виростуть молоді дерева, а Бранденбурзькі ворота в Берліні опиняться в оточенні густого лісу. Підземелля Нью-Йорка затопляться, а вулиці перетворяться на мережу каналів. Будинки почнуть руйнуватися, дахи протікатимуть, цвяхи поіржавіють, скло з хмарочосів буде осипатися. Світ поступово стане невпізнаваним. сто п'ятдесят років без людей. Через сто п'ятдесят років хмарочоси зруйнуються, але кам'яні споруди, як Гранд Централ у Нью-Йорку, залишаться стояти. У банках будуть зберігатися марні гроші, а музеї, позбавлені клімат-контролю, згниють від вологи та плісняви. Єдина надія на збереження людської спадщини – керамічні вироби, які витримають випробування часом. п'ятсот років без людей. За якихось п'ятсот років на місці великих міст будуть лише ліси, а під землею ще можна буде знайти залишки алюмінієвих приладів та неіржавіючого посуду. Температура на планеті знизиться, атмосфера очиститься від надлишку вуглекислого газу, популяції тварин стабілізуються, а вовки знову полюватимуть зграями по всій Європі. Мільйон років без людей. Через мільйон років єдине, що нагадуватиме про людську цивілізацію, це обличчя колишніх президентів США на горі Рашмор, залишки єгипетських пірамід та Великої Китайської стіни. Проте вони будуть майже невпізнаваними. П'ять мільярдів років без людей. Через п'ять мільярдів років сонце розшириться та поглине Землю, знищивши останні сліди людства. Але, можливо, пам'ять про нас не зникне безслідно. Космічні зонди Voyager, що вирушили за межі сонячної системи, залишаться єдиним нагадуванням про людей. Можливо, одного дня іншопланетна цивілізація знайде їх і дізнається, що колись на Землі існувало людство. Думаю, вам було цікаво. Після цього сюжету хочеться сказати одне. Люди, живіть тут і зараз. Насолоджуйтесь кожною хвилиною життя і не відкладайте на майбутнє те, що можна зробити сьогодні.